Мене дуже здивувало, що він оголосив 8 травня днем перемоги в Другій світовій війні, не перемоги над нацизмом, не перемоги над не завершення там Другої світової війни в Європі, а в Другій світовій війні. Я нагадаю, що Друга світова війна закінчилася 2 вересня 1945 року. Якраз в період між 8 травня і 2 вересня 1945 року, ну, напевно, серед тих, хто найбільше воював, брав участь в Другій світовій війні, були американські солдати. І, напевно, серед тих, хто поніс найбільші втрати, були американські солдати. І якраз для того, щоб зупинити ті втрати, які зазнавали американці вже після завершення війни в Європі, було ухвалено рішення про застосування ядерної зброї проти Японії 6 і 9 вересня, про Хіросіма і Нагасакі. Не помічати цю дуже важливу частину американської історії і історії Другої світової війни, ну це якесь нехтування просто цим героїзмом цих американців, які зупиняли Другу світову війну. І я намагався щось знайти, чи була якась реакція американського суспільства на такий дуже дивний крок. Поки що, принаймні, не знайшов. Можливо, десь незабаром з'явиться.